Вигрузка Донфенга чотириста четвертого. Тут у нас пів села зійшлося. Зараз будуть давати нам тут коментарі, розказувати, як правильно на ньому їздити. Зараз кожен візьме ключі в руки, буде все перетягувати. Спеціалісти з трьох сіл.
П'ять фунтів
Йдіть, йдіть питайтеся, поки ми тут. Ну, ну що? Ну я так поняв, якщо ви в нас були сьогодні, їздили на ньому, значить, все знаєте, правильно? Чи ще щось, ще раз по речах розказувати?
Провірити по номерах чи ні.
Перевіряйте, там царапина на капоті, то що ви ставили, є.
Да я ставлю царапину.
А, то не ви, о, то може я царапав, не знаю.
Все те саме, тільки.
Ось такого тракторця доставили людям. І зразу в поле.
Передка хай виключать.
Він хоче попро... Він хоче попробувати, чи заїде в теплицю.
Він без передка туди заїде.
Все, тест-драйв пройшли.
Добре, що четверту не знайшли. Ну,